Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас давня така українська страва, смажена картопля у яйці. Виходить така дуже чудова, смачнесенька. Колись готували часто. У мене була свекруха з переселенців, з лемків. У нас вдома таке не готували, але свекруха таке нам готувала. Було дуже-дуже смачнесеньке. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна, звичайно, картопля. Тут я нарізала ось такими, е, ну, такими кільцями, бачите, кільцями такими, десь грубше, десь тонше, то, то, то так не можеш е, вгадати, бо се не, е, як кажуть, не під васервагу. О, отакими кільцями порізала собі п'ять великих картоплин. І до цього тепер я додаю, тут води нема. До цього я тепер додаю отак, е, все робимо. Ви можете і більше собі нарізати, то не має значення. Я, е, я даю на цих п'ять, цих даю таку чайну е, ложку солі. Даю е, чуть-чуть, лише чуть-чуть я даю е, того перцю на кінчик чайної ложки. Даю перцю і люблю до всього давати паприку. Ви можете давати тільки сіль і перець. Я даю так само, як я дала е, перцю, так я даю ще й паприки, одну трету чайної ложечки. І, і додаю, бо я люблю коріандр. Колись не додавали, колись робили ж тільки сіль і перець. Все. Я, але я даю ще коріандру. Ось сюди. І тепер, і ще до цього я даю е, чайну ложечку олії, або щоб спеції гарно ну, убралися. І просто зараз рукою, просто отако це все вимішую. І залишаю оцю картоплю, ріпу, у нас кажуть ріпа. Цю ріпу залишаю, щоб вона промаринувалася і зм'ягчилася і промаринувалася хоча б з двадцять-тридцять хвилин. О. Накриваємо гарно. Дивіться, вона така вже буде, то буде смачна.
Спеції, які любите, такі собі даєте. Ще раз вам кажу, то не має значення. Добре, все накриваю гарно і наїзд на тридцять хвилин, двадцять-тридцять хвилин маринується. Наша картопелька, рібка вже промаринувалася. Дивіться, вона вже така сі зробила м'ягенька. О, котрий тонший, то взагалі. І зробився тут такий е, гей, від скільки соку. Це, е, цей сік ми геть зцідимо. А тут я взяла таких три маленьких, дивіться, які маленьких яйців. До цих яєць е, ми дамо чуть-чуть соли, небагато. Я тут уже нічого не буду більше давати. Е, можна дати ще перець і сіль. Я буду лише соли. І візьмела чотири столові ложки муки. Ці розіб'ю гарно яйці. Так, в пательню ми дали е, трішки олії, я тут дала. І на розігріту е, пательню беремо е, картоплі кусочок, отак у муку, так як смажимо, як кабачки. О. І тепер у яйце, ви можете собі робити ілюзіон. Просто в яйце я. І викладаємо на е, цей, на пательню. Щоб падати. Знову обкатуємо в муку, у яйце і на пательню. І так, так усі ми наложимо, і так усі ми посма-, по, е, зробимо у яйце. Можна тут до яйця можна дати ще і чи молока, чи е, того, чи води, можна і води давати. Хто, хто що хоче, то то і дає. І так накладаємо. На невеликому вогні будемо смажити нашу ріпу. Коли з однієї сторони підсмажилася, ми перевертаємо на другий бік. Дивіться, яка гарна. Отак всю обертаємо на другий бік. На меншому вогні, аби у нас і просмажувала собі файненько. Ось так.
Пару разів треба їх обернути, бо е, аби добре просмажилася ця наша ріпа. І цей во, не дуже нарізати грубо, бо буде ем, більше треба її смажити. А так, дивіться, яка вона м'ягенька, дивіться, яка всі, всі проколюються, кожен як один е, проколюється. О. Видите. Котре тонче, то ще швидше проколюється. Дуже така. О. Можу обернути ще, як хотіти, аби більше, най трохи ще, ще сесі. І так е, зараз ще ми візьмемо так само е, кусочки у муку і у, то, у яйце і обсмажимо далі. Будемо обсмажувати так усі. Бо котра грубша, їй треба довше буде смажити. Ось скільки я напекла, ось так, такої насмажила картопельки смачненької. Тепер ми до неї зробимо ще соус. Е, даємо сюди в соусницю. Е, я дам три ложки, то багато є картоплі, я дам три ложки сметани. Ви можете і майонез дати, що хочете. Е, так, тепер я додаю сюди, е, у мене тут є такі невеликі чотири зубчики часнику. Я його також сюди повітисну. Так, добавлю я ще сюди, маю такий вже морожений зелений кріп. Так само буде, дам до, ну, щіпку такого кропу сюди, все добре буде. От, і добавлю сюди ще трошечки солі. О, пів чайної ложечки я добавлю солі. І це все я роз, файно вимішаю. Бо е, тут може дати було більше. Ще хто любить е, соленіще, і тут може дати. Все такий соус буде дуже делікатний до цього, до цієї картопельки. То можеш їсти і з салатом її, можеш їсти і так, можеш і так. Як хотіти, так можеш їсти. О, вона дуже, ось возьму таку, дивіться, яка вона м'ягенька. Знаєте? Дивіться, роз, розсипайся, яка вона м'ягенька. Беремо ми у соус отако. Дуже, дуже смачна виходить. Любить, аби було часничок такий. Дуже.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така чудова, дивіться, яка гарна, така собі, все навіть на святковий стіл можна дати. Собі така дуже делікатна, гарна така картопелька, і до неї соус такий зробити. Можна просто навіть з квасним молоком їсти, можна з будь-яким салатом їсти, з будь-чим. Вона дуже-дуже буде смакувати і дуже буде гарна і смачнесенька. Так що готуйте.